Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Сьогодні хочу поділитись ранковою йогою. Коротенька практика, яка допомагає розім'ятись. Отже, сідаємо зручно на п'яти, розслабляємо тіло, заплющуємо очі і налаштовуємось на практику, роблячи п'ять глибоких вдохів і видихів. Відпускаємо напругу, концентруємось на собі, своєму стані. І коли відчуваємо, що вже готові, розплющуємо очі і починаємо. Робимо кругові рухи руками, на вдосі підіймаємо руки догори, трохи витягуємось і з видихом заводимо руки назад. Вдох, руки догори, видих через сторони опускаємо. Вдох, руки догори, видих, заводимо і опускаємо. Вдох, видих, вдох, видих, вдох і видих. Витягуємо руки вперед, робимо вдих і з видихом розкриваємо праву руку назад. Вдох, повертаємо руку, видих, ліва рука назад. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Наступна вправа – робимо ножиці руками. Продовжуємо дихати і обережно робимо десять разів. Далі робимо кішку-корову, сидячи на п'ятах. Відкриваємо груди, вдох, вигинаємось, видих. Вдох, видих, вдох, розкриваємо груди, видих, витягуємо спину. Вдох, видих. М'яко переходимо в позу дитини, витягуємо руки, спину, залишаємось сідницями на п'ятах і трохи відпочиваємо. Обережно підіймаємо голову і руками крокуємо вліво. Таз залишається на п'ятах, витягуємо праву сторону. М'яко підіймаємо голову і крокуємо праворуч. Витягуємо ліву сторону.
Повертаємось до центру і знов сідаємо на п'яти. Далі встановлюємо долоні під плечі, коліна під стегна, вирівнюємо спину і на вдосі підіймаємо праву руку догори. З видихом заводимо її під себе, вкладаючись на плече і витягуючи ліву руку вперед. Повертаємось в ісходне положення і повторюємо в інший бік. Вдох, рука догори, видих, вкладаємо її під себе і праву руку витягуємо вперед. Робимо три глибоких вдохи і видихи. М'яко повертаємось назад і трохи розімнемо тазостегнові суглоби. Підіймаємо праву ногу зігнуту в коліні і робимо п'ять кругових обертів вперед і п'ять кругових обертів назад. Продовжуємо дихати в своєму темпі і повторюємо на ліву сторону. п'ять кругових обертів вперед і п'ять кругових обертів назад. Сідаємо на п'яти, відновлюємо дихання і далі, підіймаючись на коліна, крокуємо правою ногою вперед, роблячи випад. Долоні збираємо в замок за спиною, зводимо лопатки, плечі відводимо від ушей. Далі м'яко підіймаємо руки догори, продовжуємо стояти в цій позиції. Долоні збираємо перед собою і робимо невеличку скрутку вправо, заводячи лівий лікоть за праве коліно. І за можливістю відриваємо ліве коліно, витягуючи ногу. І далі підіймаємо руки догори. М'яко переходимо в позу воїна, відстраюємо руки, дивимося, щоб вони були паралельно підлозі. Праве коліно зберігає дев'яносто градусів. Вдох, вкладаємо правий лікоть на праве коліно і витягуємо лівий бік. Вдох, робимо перегорнутий трикутник, нога залишається зігнутою. Видих, переходимо в випад, руки біля правої ноги.
Праву ногу відводимо назад, стаємо в планку, робимо три вдохи-видихи і далі робимо коліна, груди, підборіддя. Переходимо в собаку мордою вверх і собака мордою вниз. По черзі переминаємо ноги, витягуємо спину, ноги звикають до такого стану. Одразу не потрібно їх випрямляти. Обережно, повільно сідаємо знов на п'яти, відновлюємо дихання, робимо вдох, видих і повторюємо все на іншу ногу. Вдох, крокуємо лівою ногою вперед, руки в замок, робимо прогин, дихаємо. Вдох, підіймаємо руки догори, дихаємо в цьому положенні, зводимо руки перед собою і робимо скрутку вліво, заводячи правий лікоть за ліве коліно. Якщо є можливість, відриваємо праве коліно і продовжуємо робити скрутку. Дихаємо в цьому положенні. Підіймаємо руки догори, вдох, стоїмо, дихаємо і переходимо в позу воїна. Вдох, вкладаємо лівий лікоть на ліве коліно і витягуємо правий бік. Видих, робимо позу перегорнутого трикутника, але ліва нога залишається зігнутою. І з видихом опускаємо руки на підлогу, залишаємось в випаді і дихаємо. Відводимо ногу ліву назад, робимо чатурангу і собака мордою вверх. Одразу переходимо в собаку мордою вниз і продовжуємо переминати ноги. М'яко дихаємо в цьому положенні. Повільно крокуємо ногами вперед до рук, робимо м'яку складку, ноги не вирівнюємо, просто м'яко їх переминаємо, витягаючи задню поверхню стегон, спину і м'яко підіймаємось догори. Ноги ставимо чуть ширше килимка, підіймаємо руки догори і сідаємо в маласану. В цьому положенні дихаємо. Вдох, встаємо, робимо невеличкі прогини вліво, вправо і знов сідаємо. Дихаємо в цьому положенні, продовжуючи витягати спину.
І з вдохом підіймаємось догори. Знов робимо прогин вправо, вліво і м'яко опускаємось знов в маласану. Тримаємось, дихаємо. Далі обережно сідаємо в зручне положення, заплющуємо очі, відпускаємо напругу, дихаємо рівно, даємо собі можливість розслабитись, насолодитись собою, тим, що сьогодні знайшли час розім'ятись, подякувати собі за це, дозволити теплу розлитись по всьому тілу, в кожну клітинку, відчути, як серце наповнюється радістю і спокоєм. Я дякую всім вам за увагу, за те, що провели цю практику зі мною. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат. І до зустрічі в нових днях. Пока!